Ну, і ще одна історія. Влітку минулого року увагу всієї країни привернуло зникнення популярної херсонської блогерки, в якої більше ста тисяч підписників у соціальних мережах. Це Олена Наумова.
Рік тому, двадцять третього серпня, жінку з власного будинку викрали ворожі військові через те, що, перебуваючи в окупації, вона вела свій патріотичний канал у Тіктоці, висміювала окупантів і тих, хто став на бік ворога, небезпечно для себе жартувала.
Антонівський мост стоїть, але на ньому вже стільки дірок, що ніхто вже їздити не може. Вот что хаймерсы животворящие делают.
Олена збирала кошти на допомогу людям в окупації, які залишилися без засобів для існування, і, попри погрози на свою адресу, говорила про любов до України.
Гостями і гастролерами херсонці дуже незадоволені і висказують їм все в обличчя. Але пам'ятайте, що Херсон – це Україна, Херсон чекає Зе Се У. Ми віримо.
Після затримання жінка пережила справжнє пекло рашистських тортур, одинадцять жахливих днів постійних допитів, катувань та залякувань, але, на щастя, вона все витримала.
Дякую всім за підтримку, за те, що ви за мене вболівали, за те, що підтримували, репостили відео з мого пошуку. Зі мною все гаразд, ну, як з усіма українцями.
Олена мужньо пережила окупацію, дочекалася звільнення рідного Херсона. І сьогодні вона тут, в нашій студії. Олена, дуже радий вас вітати.
Доброго дня!
Добрий вечір, добрий вечір.
Привіт вам з Херсонщини!
Радий з вами познайомитись.
Херсонський кавун
Боже, я не вірю, я не вірю. А ну я послухаю. Клас.
спілий, солодкий, смачний, наш український херсонський.
Спілий, спілий, справжній. Солодкий, смачний. Боже, коли ми ще поїмо мелітопольські черешні і азовську тараньку, буде, буде це, це обов'язково буде.
Все буде.
Дякую вам за такий подарунок. Ну ось, будь ласка, сідайте.
Дякую, дякую за запрошення.
Кавун у нас буде по центру студії, ось тут. Ух, кавунчик. Херсон нарешті звільнений. Як вам зараз живеться в цьому місті? Адже, ну, от все одно ці кляті окупанти його щодня обстрілюють, люди гинуть. Як там у Херсоні?
Людям дуже важко. Але херсонці – це така особлива каста українців, які на весь світ показали, що вони патріоти, вони люблять своє місто, свою країну. І за будь-яких умов – окупація, підтоплення, бомбардування. Вони люблять своє місто.
Це правда. І от незважаючи на, на всі труднощі, ваш канал в Тіктоці – це просто море позитиву. <laughs> Правда?
Ну, я ж вихователь із гумором.
Гумор – це те, що допомогло нам вижити в перші місяці війни. Взагалі Херсон неймовірний. З перших днів, коли було все зачинене, організовувалися телеграм-канали, ділилися продуктами, обмінювалися ліками, усім необхідним, допомагали тим, хто поруч. Це був такий рух неймовірний, що його зупинити неможливо було.
Ви дуже смілива жінка, бо ви ж, напевно ж, розуміли, що ваші ролики можуть бачити і окупанти. І, і що? Ви не боялись?
Боялися. Під час стрімів я про все забувала.
І тим не менше.
Я була суцільна підтримка. <laughs> Коли я закінчувала стрім або зняла відео, виклала, мене починало колотити, я розуміла, що я просто ходжу по лезу ножа.
Угу.
Я розуміла, деякі відео я одразу видаляла. І за мною приходили, да, за мною спостерігали. Після того, як мене показали на телемарафоні, <laughs> як я співала пісню «В городі Херсоні ночі і безсонні наші хлопці гасять москалів». Я прийшла з мітингу, пішком відпочиваю. Е, дзвонить брат, каже: Лен, ну ти, звісно, молодець, ну може пересидиш у нас два-три дні. А я думаю, що таке, може наші наступають? Та кажу, та все нормально, підвал готовий. І тут я відкриваю телефон, а мені друзі вже шлють нарізку з телемарафону, де я співаю цю пісню.
І ви розумієте, що це все побачили ж і Еф ес Бе.
Да, це все, це обличчя, розумієте? Це, да. І я отак два чи три рази, три рази я переховувалась на тиждень, на два, вела стріми з різних місць.
І вже ви на той момент відчували, що за вами стежать,
Да, я відчувала, що вони ось ось прийдуть.
і все ж таки ви не виїхали. Тоді ще була ж можливість.
Я вже не могла виїхати.
А, вже не могли.
Після того, як я вела стріми і показувала себе в відео, я б до першого блокпоста тільки доїхала і потім одразу до підвалу.
Угу. Угу. Тобто вас вже впізнавали на вулицях і потім за...
Так, так і свої пізнавали, да, і тому я намагалась.
Угу. А що казали люди, ті, які бачили ваші стріми?
І під час окупації вони тихенько посміхали.
Казали, Лена, ти не боїшся?
Ні, вони посміхалися, підмигували, я казала, що тихенько, да, що це.
Угу. Показували.
А вже після деокупації то просто обіймали і казали дякую.
Молодець. І що? Ну, а от по вас прийшли. Що було далі?
Ну, прийшли люди в балаклавах з автоматами.
Угу. Це коли було?
двадцять третього серпня на День українського прапора.
двадцять третє серпня минулого. Тобто фактично рік тому на День Незалежності по вас прийшли?
За моїми друзями прийшли двадцять четвертого, наступного дня взяли моїх друзів-блогерів.
Так. І
Так. І вони зробили обшук. З підвалу до горища все обшукали. Кажуть, де оружие? <laughs> Я говорю, яка зброя? Я вихователь дитячого садочка.
моя зброя, ось вона, тік-ток.
Да. Ну, проедете с нами, поговорим. Я говорю, про що? Ви знаєте, Єлена Вячеславовна, ну, думаю, відбрешуся. У мене запасний телефон, я приготувала, теж там тік-ток, там трошечки, там чистий телефон, думаю, не придеруться. Коли вони приїхали, я основний телефон просто вимкнула і закинула під шафу.
Угу.
Але коли вони потім на підвалі, вони вже зрозуміли, що то не той телефон, вони з мене видавили основний.
Ну, а на підвалі? Були знущання, катування якісь, що було важко?
Да, да, ми по обличчю били і руки, ноги скотчем зв'язували, під'єднували дроти, вдягали клеми, поливали руки, ноги водою, кричали: несіть пільонки, зараз опять лужи будуть, понімаєте? А я сиділа з пакетом на голові, обливалась потом, тому що пакет був новенький і дихати не було чим.
Угу. Угу. Угу.
І це мене тут так допитували.
Але що вони від вас хотіли?
Вони заставили вибачатися мене і моїх друзів.
Угу.
Таким чином вони намагалися залякати місцевих, щоб забули назавжди про Україну, і змирилися.
Угу. От яке завдання. Угу.
Да, але ж це Херсон, це Україна.
Угу. Я пам'ятаю, як коли звільнили Херсон, що там робилося, Боже. Вискакували на машини з прапорами, їдуть люди, такі щасливі. Оце херсонці, оце українці. Коли вас відпустили?
другого вересня за одинадцять діб полону мене сказали, що депортують мене,
Угу.
тому що я екстреміст головний в Херсоні.
Угу. Угу. <laughs> Головна екстремістка, ви бачите?
Да, да. <laughs> Да. Сказали, якщо буду багато балакати, ну, поки що на рік мене екстрадують, а якщо буду багато балакати, то на десять років. Вони сказали, що за три дні я мушу знайти собі перевізника, приготувати гроші вісімдесят тисяч. Я кажу, для чого? Ну, щоб ви там устроїлись. Це просто було вимагання грошей, тому що оці банди ФСБшні, якими керували росіяни, вони були ем, вкомплектовані ДНРівськими поліцейськими.
А. Угу.
І вони просто займалися тим, що віджимали гроші, майно, автівки, техніку. І це така була такса за вихід із підвалу в Херсоні дві тисячі євро або доларів.
Угу.
А, але ж вони не за три дні мене не випустили, не за тиждень. Вони мене протримали два з половиною тижні, вони не знали, що зі мною робити.
Угу.
Тому що коли вони приходили до мене, вони вже додому, вони вже інакше до мене ставилися.
Угу.
Я не розуміла, в чому справа, чому до мене на ви і по ім'я по батькові.
Угу.
Це потім мені сусіди тихенько через паркан пояснили, що кажуть: Лена, про тебе такий розголос в інтернеті, ти не уявляєш. Я думаю, що саме це допомогло мені вижити, і вони нас випустили, тому що ну, навіть для них вбити мирну людину, блогера в, в ті часи в російському Херсоні, це було занадто.
Угу. Тоді, в ті часи. Угу. Угу. Як ви можете пояснити своє друге зникнення? Чого вони знов до вас прийшли? Ви, ви повернулись додому і знов почали свої е, тіктоки і стріми.
Да, да, да. Ні, ні, я нічого не вела, я була, я була під домашнім арештом.
Ну, от і я ж про це. Чому?
І в цей час, коли були розкопки в Ізюмі, ті жахливі, пам'ятаєте?
Угу, так.
Оце, оце був той період.
І я чомусь подумала, що вони будуть, мабуть, на Херсонщині замітати свої сліди.
Угу.
І тоді я дійсно злякалася. Я бачила, що вони дуже злі, дуже серйозні. І я тоді зрозуміла, що треба щось робити, треба ховатися. І мене сховали наші рідненькі українці, яких я зовсім не знала.
Тобто це був такий крок на випередження, так?
Да, да, да.
Угу.
І люди мене заховали. І вісім тижнів я просиділа просто в, на конспіративній квартирі. Мені приносили їжу, я не відчиняла вікон, не відкривала штори, не вмикала світло. Я здригалася від кожного звуку Урала, який проїжджав, від кожного вибуху, від лязгота дверей. Я весь час чекала, що зараз виб'ють просто двері, виб'ють і заберуть мене, і тоді вже це вже буде остаточно.
Лена, я скажу, я скажу чесно, що ну, ми за вас от, навіть в нашій програмі ми дуже переживали. Ми ж всі про вас говорили.
Та я бачу.
І як ви зрозуміли, що вже все, вже можна вийти?
Прибігла хазяйка моєї квартири і кричить: Лена, Лена, наші в місті, наші хлопчики, наші Зе Се У.
Так.
А я стою, я заклякла, в мене сльози льються. А я зварила борщ, кажу, іди, будемо борщ їсти. Вона каже, який борщ, вдягайся, побігли. І ми побігли до мого дому, я полізла на горище, ледве знайшла прапор наш.
Він у вас був, ви його ховали?
Да, да, слава Богу, орки його не знайшли. Бігом нарвала хризантемок жовтих, блакитною стрічкою огорнули, вдягаю прапор, ми біжимо по вулиці, чуємо позаду сигналять.
Так.
І їде колона наших розвідників на пікапах, на відкритих.
Хлопці.
І сигналять нас, а ми кричимо «Зе Се У», махаємо прапорами. Потім ми поїхали до центру міста, там, там теж народ вже зустрічав наших, всі плакали, обіймалися, машини їхали, сигналили. Ну, це одинадцяте листопада, це для Херсона має бути днем міста назавжди. Це просто народження, народження нового Херсону, да, міста героя і міста героїв.
Так і буде. Друге народження українського Херсона. Так, яскраві враження, вони не забудуться. Лена, а от нашу програму е, дивляться не лише ж в Україні, бо ми ж виходимо і в Ютубі. В усьому світі е, знають, е, шукаю тебе. І якщо ви хочете щось сказати, у вас є така нагода.
Шановні мої любі українці, я так пишаюся нашим народом, незламним, мужнім, щирим, справжнім. Я знала, що ми живемо в чудовій країні, але про те, що вона найкраща, ми з вами зрозуміли лише під час цієї повномасштабної війни. Вони не знають, на кого вони напали. Вони зуби об нас обламають, тому що все буде Україна.
Все буде Україна. І нашу Україну ніколи не перемогти.
Боже, яка краса.
Сьогодні День Незалежності. Лена, спасибі вам за ці мудрі, за ці щирі, от дуже сердечні слова про нас, про українців, про Україну. З Днем Незалежності. І мені дуже приємно вас вітати.
Дякую. З Днем Незалежності, моя Україна. Ти найкраща. Дякую вам. Дякую, дякую. Дякую.
Лена, я дуже вірю, вірю, як і всі ми, що, ну от, що всі наші тимчасово окуповані міста і села, вони будуть звільнені, як це вже сталося з Херсоном, з нашим українським Херсоном. І в те, що всі зниклі люди обов'язково повернуться додому. Ми відстоїмо свою волю, відстоїмо свою незалежність, бо ми цього варті. Ну, а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога крапка інфо, наша електронна адреса шукає собачка Укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.